Цифрові технології для боротьби з корупцією. Корупція є однією з найгостріших перешкод для економічного розвитку, стабільності державних інституцій та соціальної справедливості. Водночас розвиток цифрових технологій відкриває нові можливості для боротьби з корупцією. Використання сучасних інструментів, таких як штучний інтелект, блокчейн, електронні реєстри та платформи електронного урядування, може підвищити прозорість та підзвітність органів державної влади, знизити рівень людського втручання та мінімізувати можливості для корупційних практик.
Цифрові технології можуть суттєво знизити ризик корупції завдяки впровадженню автоматизованих процесів, підвищенню прозорості діяльності органів влади та посиленню громадського контролю. Основні сфери застосування цифрових технологій: електронне урядування в Україні, наприклад, запровадження платформи Дія дозволяє надавати багато адміністративних послуг онлайн, усуваючи бюрократичні перепони та контакти з чиновниками, а також мінімізуючи ризик корупції.
Технологія блокчейн. Блокчейн – це перспективна технологія, яка забезпечує децентралізоване та незмінне зберігання даних. Це корисно для ведення офіційної реєстрації, закупівель, оскільки записи не можуть бути змінені або підроблені. Штучний інтелект та аналітика даних може аналізувати великі обсяги даних і виявляти аномалії або підозрілі транзакції, які можуть бути пов'язані з корупцією.
Платформи для державного управління. Онлайн-платформи дозволяють громадянам брати участь у моніторингу діяльності уряду та повідомляти про можливу корупцію. Це сприяє зміцненню громадянського суспільства та залученню громадян до боротьби з корупцією. Відкриті дані. Публікація відкритих даних дозволяє громадянам, журналістам та громадським організаціям слідкувати за діяльністю державної влади.
Цифрові підписи та електронні документи. Електронні контракти, підписання онлайн-контрактів з гарантією їх юридичної сили. Системи управління документами, зберігання та управління електронними документами, що допомагає запобігти втратам або підробкам. Соціальні медіа та громадянська активність. Онлайн-кампанії, розробка та просування антикорупційних ініціатив та інформації через соціальні платформи. Міжнародна співпраця та обмін досвідом. Використання міжнародних цифрових платформ для обміну інформацією та кращими практиками. Міжнародні бази даних, спільні ресурси для виявлення та розслідування корупційних злочинів, що виходять за межі однієї країни. Співпраця з міжнародними організаціями, партнерство з ООН та іншими з метою покращення антикорупційних стратегій.
Ми вважаємо, що інтеграція цифрових технологій у антикорупційні стратегії може значно покращити ефективність боротьби з корупцією та сприяти підвищенню рівня довіри громадян до владних структур та інституцій. Переваги використання цифрових технологій у боротьбі з корупцією. один. Зменшення людського фактору, два. Прозорість та відкритість, три. Швидкість та ефективність, чотири. Громадський моніторинг.
Недоліки використання цифрових технологій. один. Кібербезпека. З розширенням використання цифрових технологій зростає і загроза кібератак. два. Доступність до технологій. Не всі громади та соціальні групи мають доступ до інтернету та новітніх технологій. три. Корупція на рівні розробників та керівників. Хоча цифрові технології можуть зменшити ризик корупції серед державних службовців, існує також ризик корупції серед тих, хто розробляє, управляє та впроваджує ці системи.
Висновок. Цифрові технології є досить ефективним інструментом у боротьбі з корупцією. Використання цих технологій у боротьбі з корупцією підвищує прозорість, підзвітність та ефективність державного управління. Але ми вважаємо, що застосування одних цифрових технологій буде недостатньо для боротьби з такою глобальною проблемою. Отже, разом проти корупції.